Щоб далі не в темряві блукать, загине повік твоя, друже, душа, відкинувши ту благодать. О, невже ти підеш, о, невже ти підеш, о, невже ти підеш і не приймеш Христа, о, невже ти
Ви знаєте, нараз в зібранні так буває, що кожен, хто собі думає, хоче покаятися, але каже, можливо, хтось перший вийде, а я піду за ним. Ти не дивись на то, ти перший йди до Господа, а Господь кличе тебе. Скуштуй і побачиш, який добрий Господь. Роби крок до Господа, Господь піде тобі назустріч. І якщо хтось когось це Слово Боже торкається, вийди сюди вперед, склони свої коліна і скажи: Господи, будь милостивий до мене грішного, Господь простить тебе. І я читаю Слово. Близько тебе Слово, воно є в устах твоїх, воно є в серці твоїм. Цебто слово віри, що ми проповідуємо. Бо коли ти устами своїми сам визнаватимеш Ісуса за Господа, будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. І тому сьогодні Слово Боже тебе торкається. Написано так: якщо ти сам своїми устами, дехто так каже, ну батьки пішли, вони за мене помоляться. Діти кажуть, ми помолимося за батьків, це так. Але написано, якщо ти сам своїми устами будеш визнавати його. І тут написано так, бо це слово, воно є в твоїх устах. Оце слово віри, яке ми проповідуємо. Якщо Бог тебе торкається, вийди сюди і помолися Господеві.
О, невже ти підеш, не зустрівшись із ним, скажи тільки слово прости, і стане він пастирем добрим твоїм, і захисником у житті. О, невже ти підеш, о, невже ти підеш, о, невже ти підеш і не приймеш Христа, о, невже
Перед тобою питання. Невже ти підеш, не прийнявши Христа? Завтрашній день не в наших руках. В календарі є слово Господа сьогодні, коли почуєш голос цей, не ожесточи серце свого. Тому сьогодні Господь тебе кличе. Ти, можливо, кажеш, я не знаю, я, можливо, часто завидував цим, які приходили до Господа і таку гарну молитву покаяння звертав. Як брат Ярослав казав, я не пам'ятаю, що я говорив, я тільки сказав, прости мене, Господи. Господь так багато. Господь каже, прости. Ви знаєте, Господь сам знає, що тобі потрібно, але хоче, щоб ти сказав прости. Коли маленького хлопчика запитали, ти хочеш помолитися? Він каже, хочу. Ну молися. І він почав А, Б, В, Г, Д, Е. І почав табличку, знаєте, всю розказувати, знаєте, азбуку. А йому кажуть, ну а чого ти азбуку? Ти ж казав, що хочеш помолитися. А я кажу азбуку, а Господь сам ці букви поскладає. Він знає, що я хочу просити в нього. Дорогі брати з сестрами, Господь кличе тебе. Це чудова нагода. І ми зараз будемо молитися. Дав Господь, щоб він торкнувся свого серця. Якщо не зараз, можливо, після зібрання підійди сюди, маєш це бажання помолитися. Я був на одному із зібрань, і знаєте, коли так кінчалося зібрання, коли ми вже вийшли на двір, коли там вкушали цю їжу, підходить одна сестра, каже, брате, я хочу помолитися. Я кажу, чи ж тої молитви не молилися? Щось мене тримало. Ми помолилися, накаялася. Приходить друга сестра, каже, брате, я хочу покаятися. Ну молися. Щось тримає. Ви не думайте, дій молитви, але лукавий може тримати. Може це взуття приклеїти до цієї підлоги, щоб ти не тронулася з місця. Але Господь кличе тебе, Він стукає до твого серця. Зроби цей крок до Господа. В коротеньких молитвах Дух Божий кличе тебе. Ми будемо молитися кожен. І подякуємо Господеві. Амінь. Молимося.
Отець Небесний, я дякую Тобі, що я сьогодні на тому місці можу бути. Я дякую за братів, сестер, які тут, Господи, приїхали, щоб ми разом прославили Тебе, Боже. Дякую Тобі, Боже, ще раз, Боже, дякую Тобі за Твою велич і любов, за Твою кров святу, яка зріднила, Господи. Я далекий був, мандрував тими дорогами, Боже, мого себе. Але Ти зупинив мене на цім шляху, Боже, Ти відкрив мені ту вузьку дорогу, яка прокладена Тобою на Голгофі, Боже, і веде в вічність, Боже. Я дякую Тобі, дякую Тобі за Твою жертву святую. Я дякую за любов ще раз, Боже, як я чув сьогодні, як Ти питав Петра три рази. Ти видиш, Господи, моє серце, Боже. Ну все воно так, Боже, наповнено миром і любов'ю, Боже. Прости, очисти, наповни моє серце любов'ю, Боже, щоб я любив, терпів і довго терпів, Господи.
Кожного ближнього, Боже, і в домі, щоб я так само даруй терпіння до дружини, до дітей, до внуків, Боже, до сусідів, Господи, любов, щоб та була видно, Господи, що той образ Твій відображався на моєму житті, Боже святий, на моєму обличчі, Боже, і там на роботі, в школі я можу. Господи, додай сили. Пошли потрібне слово в моє серце, Боже, мир мій, Господи. І Тобі поклоняюся в той недільний сьогоднішній день, що я можу бути тут, в церкві Твоїй, з братами, сестрами, бачити тих братів, сестер, яких я віддавно знаю, благослови, Боже. І хай буде прославлене Твоє ім'я, і щоб і вони славили, Господи, Тебе і, і служили Тобі всім серцем, Боже, де на тих шляхах, на тих дорогах, де вони перебувають. Господи. Тобі поклоняюся, Тобі воздаю славу, за цього брата Славіка, благослови на тих дорогах, які він їздить, Господи, будь захистом для нього, Боже. То нелегка робота, Боже. Допоможи, благослови його сім'ю, дружину, дітей, внуків. І поклоняємося Тобі, Спасителю, воздаємо славу і хвалу живому Богу, Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь.
Амінь. Величаємо і славимо Тебе, Господь наш дорогий. Ти на висоті небеса, ми діти Твої підніжку ніг Твої на цьому святому місці зібралися сюди, щоб з одної цілі, щоб Твоє святе ім'я було прославлено, Господь, бо Ти слави достойний. Ми дякуємо Тобі за це, що ми могли щасливо приїхати, де не дивлячись на цей сніг, на цю дорогу, Господь. Але через ці молитви, які возносилися на цьому місці, ми зараз бачимо братів і сестер, маємо цю спільність, єднання в домі молитви, Господь. І з одної цілі наше бажання, щоб всім спільноті прославити Тебе. Я дякую Тобі і прошу Тебе, Господь, надалі поблагослови цю церкву, поблагослови брата Миколу, всі служителів, діаконів, Господь, ці руки, які несуть це служіння, Господь, на руках молитви, Господь, їх поблагослови, дай, щоб вона могла більше возростати, як числом, Господь, якістю, Господь, прославлення ім'я Твоє святого. Я дякую Тобі за цих хористів, які вони тут трудяться в церкві, за це служіння, яке вони несуть по селах, в Яворії, в других там цих селах, Господь. Поблагослови тут і ці бороні, також поблагослови там цю церкву, Господь. Коли ми розійдемося з цього місця, просимо Тебе, щоб Твоє око наблюдало над нами. Ми просимо Тебе за наш край, нашу країну, Господь. Пошли мир спокій там, особливо на сході, в нашій країні, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що ми ще тут маємо мирний тихий час, Господь. Дай нам використати, Господь, для прославлення імені Твого святого. Ми гарно співаємо пісні, що ми любимо Тебе, Господь. Але, можливо, і часто в одиночестві ми говоримо, але дай нам це виправдати, Господь, дай нам це прославити Тебе, бо Ти слави належиш. Ти сам нам посилаєш до цих людей, які ще не знають Тебе, розказати про цю велич, про цю радість, якими ми були, якими стали в пізнанні Твого святого імені. Тобі поклоняємося, Тебе славимо, Тебе величаємо, наш Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь. Ми стоячи.